Добрий день.
Слава Україні!
О, засніміть наш велик.
Хай тільки не падай.
Я це зробила.
Добрий день. Я думав, що журналісти теж на велосипеді приїдуть.
Треба.
А де ваш велосипед? Ви без велосипеда?
Добрий ранок.
Привіт. Звичайно, що це, ну, можливо, трішки такий не зовсім раціональний крок на сьогоднішній день і зробити це в буденну, ввести це в буденний спосіб життя не так просто, але вирішили спробувати, щоб хоч би для себе визначити, чи готова Луцька міська рада до того, що колись в перспективі майбутньому чиновники будуть їздити на велосипедах. Однозначно, що відповідь, що поки що не готові, і у нас дуже є багато проблем із, із паркуванням для, авто, для, для велосипедів і е, з душовими кабінами, воно не так це просто, але хотіли, можливо, ну, хотіли б подивитись, можливо, ще якісь є додаткові проблеми, щоб потім їх вирішувати. Таким чином. Ні, насправді мені не важко, бо я в суботу, неділя, інколи в п'ятницю в кінці дня, якби, ну, засіб пересування для мене, якщо без сім'ї, якщо так, ну, особисто сам, то тільки велосипед. То я в суботу тільки на ровері пересуваюся. Якщо немає потреб там чи сім'ю возити, чи якийсь вантаж, тому це для мене взагалі немає проблем, абсолютно.